Вітаю! Мене звати Аліна Панченко, я психолог, ігропрактик, засновниця жіночого клубу «Пробудження». І психолог – це не перша моя професія, за першою освітою я економіст, та я віднайшла своє істинне бажання і знайшла ту сферу, в котрій мені дуже хотілося і подобається реалізуватися. Тож я проводжу такі подкасти з дівчатами, котрі також знайшли те, чим їм подобається займатися, вони кайфують від своєї справи. І сьогодні я запросила Ірину, щоб вона нам розповіла свою історію.
Так, вітаю, мене звати Ірина Скалозуб, і зараз я перукар-колорист і проживаю свою другу імміграцію в Канаді, тому я думаю, що мені є чим з вами поділитись та надати вам натхнення в своїй сфері.
Іра, розкажи, будь ласка, а чим ти займалась раніше? Які в тебе були професії?
Раніше, напевно, як багато дівчат, я займалася тим, куди мене відправили батьки. Відправили мене навчатися в академію зв'язку, і по професії я економіст. Я про це не жалкую, тому що в мене був дуже класний досвід роботи в банку. На той час я полюбила те, чим я займалася, я мріяла зробити собі кар'єрний ріст, і, в принципі, я виросла до начальника міні-відділу в Одесі, це був банк Михайлівський. Але, на жаль, я потрапила в той період, коли дуже багато банків закривалось, і морально це було дуже важко, тому що в мене були клієнти, які працювали зі мною як з людиною, тобто вони приносили гроші на депозит саме мені. І коли банки закривалися, це була дуже велика відповідальність. Я хвилювалася за людей, що вони витрачають гроші, і в один день я вирішила покинути цю професію. Це було важко, але я розуміла, що я маю рухатись далі, і це вже не моє місце, тому що я не можу відповідати за дії, за які не відповідаю я, а відповідає хтось інший.
А чим ти займалась після цього?
Після банку я пішла працювати в торгівлю, і я була торгівельним представником, але для мене було таким як пунктиком, це те, що я не піду працювати з роздрібною торгівлею, я мала працювати з віпами, тому що мій досвід все-таки, мій шлях банківський, він мені надавав більше впевненості в собі. І я працювала з віп-магазинами, це великі мережеві супермаркети, я робила контроль товару. Тобто, в мене було також багато спілкування з людьми, те, що мені подобалось. Але <laughs> в якийсь момент мене хотіли підвисити, і для того, щоб це сталося, мені потрібно було піти на роздрібну торгівлю. Для мене це просто такий великий крок назад, і я вирішила для себе, що я цього не хочу робити, це не моє місце. І ось тут, напевно, і почалось саме цікаве, тому що я прийшла до того, що треба змінювати моє життя кардинально.
Клас. А чому саме, як ти прийшла до того, що саме перукарем захотіла стати?
Це була моя дитяча мрія, і, на жаль, коли я хотіла піти навчатися після школи, те навчання, яке я обрала, воно коштувало дуже дорого, і моїх батьків на той момент не було можливості оплатити мені це навчання, але я думаю, що це навіть не питання більше грошей, а питання престижу, тому що, як мама мені казала, що ти будеш сидіти на порозі і їсти насіння, тому що це не престиж, да? Це ти завжди зможеш піти там зробити, коли захочеш, зараз ти йдеш, навчаєшся, а потім роби, що хочеш.
Угу. Клас. І як склалася твоя доля далі? Ти пішла навчатись на перукаря?
Так, а далі взагалі так цікаво склалась моя доля. Я зустрічалась з хлопцем, і він жив у Франції, і я розуміла, що в один якийсь прекрасний момент мені прийдеться переїжджати, і якраз все так склалось докупи, що тут мені треба щось змінювати, і він мені каже: Іра, ну ти ж давно хотіла, іди, давай. Я така: блін, точно, а чому б і ні? І я знайшла курси в Одесі, якраз група вже навчалася, але вони мене взяли, я потрохи наздоганяла все те, що вони вже робили. Ну, чесно скажу, що зараз я розумію, що <laughs> той рівень, який був там, це було дуже-дуже базово. <laughs> І коли я передивляюся свою першу роботу в першому салоні, то була чоловіча стрижка, думаю, боже мій, <laughs> як той хлопець вийшов з салону? <laughs> Але насправді дякую за довіру. Так, я вивчилась. Я ще, так як я раніше працювала в банку, да, працювала, я знала, що треба там якийсь менеджмент робити. Я запропонувала: о, давайте я буду знаходити моделі на покази. І в ітогі ще мій <laughs> професор, да, який мене навчав, він мені ще доплатив гроші <laughs> за те, що я знаходила моделі.
Клас!
Тобто я вивчилась майже безкоштовно. Так, і після цього я знайшла була перший салон.
Супер!
Дуже дякую дівчинці, яка взяла мене на роботу. Вони в мене повірили, вони сказали, що вони мені допоможуть все зробити, всьому навчать, якщо я чогось не знаю. Але, на жаль, я там не пропрацювала дуже довго, тому що це був такий молодий колектив, молоді дівчатка. Ну, я себе не відчувала там комфортно, це було не зовсім моє місце, і я тоді пішла в інший салон.
Клас. А скажи, будь ласка, на шляху ось становлення в своїй професії перукаря, які були складнощі, сумніви, може, якісь страхи?
Так, ну, страхи дійсно були, тому що я реально розуміла, що я можу, а що я не можу. У <laughs> мене була така ще цікава історія, коли в іншому салоні володар салону, вона мені каже: Іра, давай зробимо ось цей колір. Я кажу: точно цей? Так, саме цей колір. Ну окей, це була нова косметика, я ще не наробила була там тест пасмів, нічого. Ну просто я почала з нею працювати.
І я їй роблю цей колір, <laughs> і вона мала вийти блондинкою, а на ітогі вона виходить просто червоним кольором. <laughs> І добре, що в мене був мій колега, він такий: Іра, не хвилюйся, зараз ми все відкоригуємо. Він швиденько пішов, там пудру намішав, колір змив, все зробили, все класно, вона задоволена. Я думаю, так, мабуть, це мій останній робочий день. <laughs> Але все нормально, мене ніхто не уволив, я продовжувала працювати, і тут я зрозуміла, що мені потрібно багато навчатись, мені потрібно багато робити тестових пасмів, і я маю бути на 100% впевнена в тому, що я роблю, і який буде результат. І тема про те, що ой, блін, у вас сьогодні гормони, ой, блін, у вас там критичні дні або ще щось, ну це не про мене. Я не можу так сказати клієнту, що вибач, це твоя проблема. І складнощі, я не можу сказати, що це складнощі, це, напевно, мій опит, досвід за те, що після цього я переїхала жити у Францію. І тут почалась моя перша імміграція. І все докупи. І нова професія, і нові люди, і нова країна, і незнання мови, і нове життя з моїм хлопцем. Це теж новий етап, тому що коли ти живеш на відстані, це одне, а коли ти починаєш жити разом, це зовсім друге. Але я поставила для себе таку ціль, що я маю набрати свою клієнтську базу, і в цьому мені допоможе Інстаграм. Але тут почався перший коронавірус, і ми закрились вдома. І я цьому, чесно кажучи, дуже вдячна, тому що саме в цей період я купила своє перше найвелике навчання. Це була міжнародна онлайн-академія, і вони саме під ковід зробили це навчання. І я зробила просто там більше сотні тестів для кольору. Я працювала саме з фарбуванням, це був такий курс. І це був такий толчок, да, для того, що я зрозуміла, що я можу, і що я вірю в себе, і що все в мене вийде, і що це дійсно те, що мені подобається займатися. Ну і паралельно, звісно, я почала працювати з Інстаграмом.
Клас.
Тобто це моя друга інша робота.
А скажи, будь ласка, ось це дуже актуальне таке запитання, коли українка переїжджає за кордон і там доводиться їй реалізувати себе. Давай, підскажи, які б ти тут поради дала, або, може, який твій досвід тут допоможе дівчатам реалізуватися, тому що це дуже актуально сьогодні.
Зараз, так як це вже моя друга імміграція, і я вважаю, що другу імміграцію я вже проходжу трошки з досвідом після першої. І саме велика помилка – це коли наші дівчата концентруються на спілкуванні лише з українками. Не можна так. Якщо ми проживаємо в новій країні, ми маємо тут адаптуватися, ми маємо тут інтегруватися, і для цього нам потрібно більше спілкуватися з місцевими. А для того, щоб спілкуватися, потрібно вивчати мову. Тому саме головне – це почати з мови і не боятись розмовляти. Тому що я зрозуміла, якщо людина хоче тебе зрозуміти, якщо людина хоче з тобою спілкуватись, вона тебе зрозуміє навіть без слів, просто от двома-трьома словами, і в тебе вже буде контакт. Тому це, напевно, саме важливіше – це вивчання мови і спілкування з місцевими людьми. І, в принципі, це те, що я зробила. Я коли приїхала до Канади, я шукала роботу, і я знайшла один із найкращих салонів Монреаля. Було страшно, але я, як зараз пам'ятаю, як я ходила з папочками ось так на співбесіди, там, де я розпечатала своє досьє, да, там все розповідала, що я вмію, свої навчання. Насправді на це навіть ніхто не подивився. І в салон, куди я прийшла, це був мій бос, і він мене запитав: розкажи про себе. Для мене головне знати, яка ти людина і чого ти хочеш в житті. А те, що ти вмієш, якщо ти чогось не вмієш, я тебе навчу. І я коли сиділа, мій словниковий запас, він був настільки мінімальний, але я змогла сказати, що я з України, що я перукар, що в мене є такий досвід, що я люблю то-то, то-то, то-то. І саме головне, я показала свій інстаграм. Кажу, ось, бачите, я вже це роблю, і я мотивована на те, щоб мати свою клієнтську базу, і я хочу вже завтра працювати, я хочу мати своїх клієнтів, я не хочу чекати, щоб ви мені давали клієнтів. Ну, я думаю, що щось їх зацепило, тому що він мені дав шанс, і я зробила першу модель. І він такий, угу, ну окей, типу, а стригти будеш? Я кажу, ну да, там, сантиметр два кінчики підрівняємо. <laughs> Він так подивився на мене, посміявся. Ну да, каже, сама з довгим волоссям, модель з довгим волоссям, чому я очікую, що ти її будеш стригти?
<laughs> Клас!
<laughs> Да. Ну і після цього мені сказали, виходь на роботу. Ну, було складно, тому що це інші люди, це інші менталітети, я трошки звикла до наших, плюс це дуже високий рівень моїх колег, вони виступають, це, ну, взагалі цьому салону більше 20 років. Але я вважаю, що цей досвід, він теж дав мені впевненості. Я, чесно кажу, я дуже багато навчилася там, як стригти, як поводити себе з людьми, як подавати себе. Так? Навіть те, що я полюбила чорний колір, то це на цій роботі, тому що для мене це якась витриманість, це якийсь стиль, і Це, мабуть, ця чистота в роботі. Ну, дуже класно, я дуже щаслива, що я там пропрацювала, тому, напевне, саме головне – це перше вірити в себе, вивчати мову, спілкуватися з місцевими людьми, не боятися, і навіть якщо вас колись виправляють, якщо ви робите помилку при спілкуванні, сказати цій людині дякую, запам'ятати цю помилку і надалі її не використовувати, тому що саме такі моменти допомагають нам рости.
Клас. А дивись, ти вже двічі казала про Інстаграм. Як ти його розвивала і як він тобі допоміг в твоїй професії реалізації?
Ну, в моїй професії Інстаграм мені дуже допомагає, тому що я скажу так, що, мабуть, 70-80% моїх клієнтів – це дівчата, хлопці, да, які прийшли з Інстаграму. Тому для нього я надаю дуже багато сил. Я вважаю, що це моя друга робота. І я пішла, навіть вивчилась на курси по відео, тому що, ну, на даний момент, да, в мене не було можливості наняти відеографа, який буде мене знімати, але мені все ж таки хотілося, ну, зробити так, щоб люди побачили, що я роблю. І це не лише фото, да, клієнтів, а це також у мене є, якщо подивитися на мої сторінки, можна побачити відео саме в роботі, як я стрижу, що я роблю. І я вважаю, що це дуже такий класний бустер, так, для того, щоб заробити на Інстаграмі. Так, ми ж зараз <laughs> заробляємо теж на Інстаграмі. Да? Клієнт прийшов з Інстаграму, це, звісно, що ти заробляєш на Інстаграмі.
Так, це сьогодні дуже такий корисний ресурс. Скажи, як в тебе зараз, які плани?
Ну, зараз в мене, <laughs> можна сказати, третя імміграція, да? <laughs> В інше життя. А зараз я мама в декреті, і я дивлюся, як швидко росте мій син. Я намагаюся надати йому максимум свого часу, тому що я розумію, що він вже не буде такий маленький, який він є зараз. І я хочу дарувати йому цю любов, отримувати любов від нього. І в цей час я теж начебто не сиджу без діла, я займаюся в клубі з Аліною. Це наш клуб, Аліна, нагадай, як називається?
Клуб пробудження, так.
<laughs> Пробудження. Так, клуб пробудження. І я працюю над собою, над своїм моральним станом, да, тому що я вважаю, що це дуже важливо. Але паралельно я зараз шукаю ту нішу в Інстаграмі, що б я хотіла зробити, то в мене є декілька ідей, можливо, це щось про відео, можливо, це записувати якийсь корисний контент про перукарство. Ну, поки я шукаю цю ідею, так, я хочу довести її до якоїсь такої цілісної картинки, і щоб вже починати потроху це реалізувати, але У мене дуже мало часу, тому що чоловік багато працює, і в нього лише один день вихідний. І з 7 ранку до 7 вечора я завжди з малюком, але я розумію, що немає такого слова, що я не встигаю. Є таке вираз, да, що я не хочу. <laughs> Тому зараз я все ж таки на шляху того, щоб обрати, чим я точно хочу займатися, але я точно знаю, що на даний час це Інстаграм, а що саме, трошки ще треба подумати.
Так, я дійсно дуже пишаюся, що в клубі за весь час ти не пропустила жодної зустрічі, ти з нами, і коли малюк спить, і коли малюк їсть, і коли з нами він махає, нами дивиться, разом з нами розбираємо карти на зустрічах.
<laughs> Да.
Так, це дуже сильно. І коли ти навіть займаєшся спортом, вдома показуєш, це дуже сильно, тому що для тебе дитина не стала якимось обмеженням, а навпаки, ти насолоджуєшся життям і не зупинилася в тому, що ти робила до того, як народила дитину, і також є якісь маленькі в тебе проміжки часу, у котрі ти також можеш присвятити своїй реалізації і своїй улюбленій професії. Обов'язково в тебе все вийде. Скажи, будь ласка, що б ти порадила дівчатам, котрі ще не наважились стати на шлях реалізації в професії своєї мрії?
Саме головне, це я порадила б не втрачати часу, тому що, на жаль, час ми не купимо за гроші, час ми не повернемо. І якщо є сьогодні якась ідея, то потрібно її реалізувати ось тут, сьогодні і зараз. Тому що якщо ми відкладаємо, то потім ми перегораємо, а потім ми знову думаємо, а якби ж то було так. Тому для себе я розумію, що треба робити постійно щось, те, що тобі подобається, те, що ти хочеш. І навіть якщо я розумію, що, мабуть, багато хто не починає, тому що є страх, що не буде грошей, що ось цей переходний момент, да, коли ти закінчуєш з одною професією, ти починаєш іншу. Не треба хвилюватися. Якщо ви починаєте працювати, то і Всесвіт вам дасть гроші. <laughs> Ну, це, мабуть, так звучить дивно, типу, як це так, з неба впаде.
До мурашок.
З неба, звісно, <laughs> да, з неба, звісно.
Але дійсно так.
<laughs> Так, тому що з неба не впаде, але будуть можливості, де ви зможете заробляти. І якщо все ж таки ви хочете, можна поєднувати, можна трошки починати поступово. Не обов'язково, як я, обробити все і закінчити. До речі, <laughs> я ще не сказала, що коли я переходила ось на перукаря, я в той момент була без роботи, тому що я звільнилася, і я стала до нашого центру зайнятості, який мені там виплачував ще якісь гроші. Ну, тобто, і теж це не були там, да, в мене не було в кармані, да, дуже в кишені дуже багато грошей, які я там собі відклала. Ні, це все було ось так поступово, десь зекономив, десь щось купив, інструменти, які були не самі дорожчі. Так, вони були не дорожчі, але я могла ними працювати, я могла ними вже заробляти. Звісно, зараз я купую вже там найкращий інструмент, тому що, ну, я вважаю, що це це твоє обличчя, те, чим ти працюєш. І тому от просто не втрачайте часу, починайте, йдіть до своєї цілі, і Всесвіт вам допоможе, і ваші друзі, і родичі. До речі, про родичів і про друзів це теж такий момент, що не завжди треба чекати їхнього одобрення, і будьте готові до того, що хтось з вас посміється, скаже, що ти з розуму зійшла. Але це такі диванні критики, які люблять про тебе щось сказати, але якщо подивитися на їх життя, ну, треба задати питання, а чи хочу я взяти з нього приклад, чи ні. Тому для себе треба, мабуть, вибрати ось цих лідерів, до яких ти тянешся, і ти розумієш, ким ти хочеш бути.
Так, це дійсно так. І я ще раз повторю про те, що ти сказала, що дійсно важливо ось відучилася десь і одразу починати працювати. Хочеш далі ти ще удосконалювати свої навики? Окей, але вже можна працювати, вже можна відпрацьовувати свої навики базові, котрі вже є, і напрацьовувати свою клієнтуру. Так, це, до речі, дуже важливо, тому що, наприклад, в моїй професії дуже часто таке буває, що люди вчаться, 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 вже і знань дуже багато, а ніяк не до практики діло не доходить. Тому тут дуже важливо одразу монетизувати. Пройшли навчання, вже впроваджувати це в дію, в діяльність і заробляти на цьому кошти, а далі можна розвиватися ще дуже довго. Іра, дуже дякую тобі за твою цікаву, мотивуючу історію. Це дуже актуально сьогодні, коли ми повертаємось до наших мрій, котрі були в нас в підлітковому віці, реалізовуємо і насправді займаємось тим, що нам подобається. І твоя історія з міграцією сьогодні дуже актуальна, коли багато українок знаходяться за кордоном. Тому я сподіваюся, вони почують сьогодні твою історію та надихнуться і змотивуються так реалізувати себе в цій професії, котра їм подобається. Може, це буде навіть перукар. Клас, дуже дякую. Дякую, що додивилися наше відео. Я запрошую вас також до мого курсу «РЕСТАРТ в професії моєї мрії», де я допомагаю дівчатам на шляху їх ось такий входу в нову професію, в свою професію, про яку вони мріяли, пройти всі сумніви, страхи, отримати підтримку і отримувати задоволення від своєї професії. Тож до зустрічі у наступному відео.